Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Дніпро. Дніпро дивимося з вами. З п'ятого по дванадцяте грудня вже. Ну, наконец-то привезли захист. Ой, боже мій. Що то у нас таке падає? Так. Нарешті. Нарешті привезли захист до Дніпра. Дивіться, по Дніпру. Що мені не подобається по Дніпру? В принципі, на наступному тижні, от прям щоб ще на окремо картах подивлюся, крім карти «Страшний суд отшельник», мені, в принципі, ну і дурачок там, да, дурак. Мені, в принципі, карти, щоб сказати, що воно там дуже погано, я б не сказала по Дніпру. От взагалі не сказала. Тихо не буде, але П П О нібито буде справлятися. І П П О нове якесь. П П О буде нове. Зараз чи буде? Когось уб'ють. І знову випадають ті ж самі карти. Бачите? Тільки це вже на іншій колоді. Кажуть, що повинні все зловити. А лупити будуть в Дніпрі по висоткам, по житловим. Але якось повинні... Єдине, що можуть бути е, понівечені стекла, вікна. От. Але так, щоб прям великого, чи буде прильот? Чи буде прильот в Дніпрі? Ну, позиції здані. Отак вам скажу. І є план бити. Туди, куди позиції здані. Да, щось буде летіти все-таки. Да, дивіться, але це більш на кінець тижня. А, десь таки все-таки прилетить. Але кажуть, що це околиці будуть. Навіть не Дніпро, а околиці Дніпра. Оце може бути. Уже допиталась, я так допиталась. Кажуть, на початок тижня десь цей. Єдине, що там від П П О може бути пожежа, тому будьте, будь ласка, обережні. А так тиждень, а, можливо, навіть Дніпро хтось приїде із відомих людей до вас. Отак.
Дякую вам дуже і гарного вам тихого тижня, дорогенькі мої. Не забувайте підписуватися, не забувайте ем, ставити вподобаєчки і робити репости. Дякую.